Люди втомилися кричати, адже їх все одно не чують. Тож під стінами облдержадміністрації провели мовчазну акцію протесту.
Тендера были провалены, ничего, препараты не закуплены. Поэтому мы поддерживаем, в принципе, все регионы Украины, которые на данный момент сейчас вышли практически по всем регионам Украины. Это активисты ВИЧ-сервисных организаций, пациентских организаций. Они висловлюють свою позицию по отношению к власти, чтобы те, ну так уже я грубо скажу, негайно закупили препараты для детей, которые завтра могут просто умереть.
Активісти обурені бездіяльністю влади і диву даються, що сотні українців можуть не дожити до наступного дня лише через те, що міністерство не закупило ліки, гроші на які у держави є.
У мене є друзі, які хворі, це не тільки ВІЛ, це сахарний діабет, це рак, і їм потрібні ліки, вони мають лікуватися, і держава має забезпечити це.
Ну, будемо надіятися, що хтось таки вийде, тому що, ну, ця ситуація досить таки важлива. Не буде ліків, тисячі людей помруть.
До активістів таки вийшли. Представники обласної влади пояснили, наразі по Україні закуплено препаратів на 500 мільйонів гривень. Це чверть від необхідного. Однак буквально напередодні Кабмін спростив процедуру, і тепер шанси отримати необхідні ліки в рази більші.
В першій декаді листопада буде закуплено вже фактично 74% всіх необхідних ліків, в тому числі і АРВ-препаратів, які так життєво необхідні для наших пацієнтів.
Людей запевнили, що критичної ситуації з закупівлею препаратів у Чернівецькій області немає. Це стосується інших регіонів України. Втім, для буковинців проблемним досі залишається питання дефіциту ліків для хворих гепатитом С. Його обіцяють вирішити, щойно це стане можливим. Любов Смолдирєва, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.